Маленька україночка Софійка Тютюнник віднині є перспективною музиканткою. Її разом із іншими першокласниками дитячої музичної школи у переддень Міжнародного дня музики посвятили у музиканти. Урочистості відбулись у малій залі Палацу культури і творчості. У закладі естетичного виховання дівчина вирішила опановувати гру на гітарі. Перші три заняття, на яких встигла побувати першокласниця, додали їй впевненості у тому, що із вибором музичного інструменту для навчання вона не помилилася.
Це такий інструмент, який просто в мене в душу впав. Дуже у мене це дуже виходить, мені подобається на цьому грати.
А хтось із родини в тебе грає на якомусь музичному інструменті?
Мій дядько грає на гітарі. І він якось так зіграв на праздник, на його день народження він зіграв, і прямо мені так сподобалось, і я записалась на гітару.
Ще один першокласник Орест Озірний вирішив навчитися грі на скрипці. Обрав цей доволі складний музичний інструмент для опанування, щоб стати учасником родинного ансамблю. Тріо, до складу якого входитимуть двоє братів і сестра, гратимуть на різних музичних інструментах.
Я хотів, що коли моя сестра навчиться грати ту пісню, яку я граю, і мій брат, який на гітарі грає, теж навчився ту пісню грати на гітарі, то хочу, щоб потім вміли грати втроєм.
Трьох грали, так?
Да.
А сестра на чому грає?
На піаніно.
Ви обрали одразу три різні музичні інструменти?
Так.
А чим тобі сподобалась скрипка?
Що вона дуже складна.
Опанувати гру на скрипці вирішили одразу двійко дітей із родини Коленків – Софія і Матвій. Чому саме її?
Тому що вона королева музики.
Цікавимось, хто із дітей обрав музичну школу для навчання.
Спочатку Матвій, а потім я захотіла. Я попросив. Мне мама показала, вот музична школа, ты хочешь туда пойти? Я согласился.
Посвята до лав учнів закладу культури проходила у вигляді інтерактивної гри. Діти відгадували загадки про музичні інструменти, а потім мали нагоду почути їхнє звучання. Дуже уважно юні музиканти слухали виступи вже досвідчених учнів школи, які демонстрували свої здібності у грі на музичних інструментах.
Урочистим завершенням заходу стала вітальна промова Анатолія Головні, директора дитячої музичної школи.
Хочу подякувати нашим першокласникам, нашим діткам, нашим батькам. Дякую вам за те, що ви вибрали саме наш заклад для естетичного виховання дітей. Нам дуже приємно, що в нашому місті є дуже великий вибір для навчання дітей, і спортивні, і художні, і в тому числі і музична школа. І ми, в свою чергу, опікуємося дітьми, які хотіли б познати музику саме. Музика – це один із видів мистецтва, яка нематеріальна, її неможливо потрогати, побачити. Вона – це як дотик до серця. І тому ми докладемо з нашими шановними викладачами максимум зусиль для того, щоб навчити і передати ті знання, які ми, в свою чергу, отримали, і сподіваємось, наші діти продовжать нашу справу.
Анатолій Головня зазначив, заклад естетичного виховання, який він очолює, має багато здобутків на обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних музичних конкурсах. Кожна обдарована дитина, яка здобула призове місце, стає лауреатом щорічної церемонії нагородження «Твоє майбутнє горішні плавні» і отримує фінансове заохочення від міської влади. Цьогоріч 25 юних музикантів мають грошові премії на суму 27 тисяч гривень. Дбає міська влада і про оновлення інструментальної бази. Нещодавно музична школа придбала новенький саксофон за 17 тисяч гривень. Проте цьогорічні закупівлі на цьому не скінчилися. Із спеціальним подарунком на церемонію посвяти першокласників у музиканти прийшла головна спеціалістка відділу культури, спорту і туризму Марина Сидорчук.
Хочеться побажати, щоб музика завжди була у ваших душах і серцях, тому що в такі непрості часи саме музика лікує душі. І дозвольте від імені міського голови вручити подарунковий сертифікат на суму 20 тисяч гривень для придбання музичних інструментів, скрипки та корнета.
Попереду в юних музикантів довгі і зовсім нелегкі кроки до пізнання світу музики. Сподіваємось, що їм все вдасться, і скарбничка талантів Горішньоплавнівської громади поповнюватиметься новими іменами.